Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову ведучого «Один за всіх» Сергія Костиру. Моє вітання.
Привіт.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про побудову внутрішнього стержня. Чи варто дитині закладати ще з дитячих років цей фундамент?
Звичайно. Е, знаєш, є такий вислів, як ми човен назвемо, так він і попливе. От це точно правильний акцент уваги на формування дитини як особистості.
Чи варто у сім'ї проявляти силу свого характеру і як батькам спілкуватися з дітьми?
Різні періоди формування дитини, розумієш, там до десяти років це одна дитина, це одна особистість. Є дуже така мудрість китайська, яка каже, так, не китайський телефон, а китайська мудрість.
Китайська.
Он, дитина до п'яти років – твій господар. Все, що вона каже, ти робиш. З п'яти років до чотирнадцяти років дитина твій раб. Ти навчаєш і використовуєш. З чотирнадцяти і по життю дитина твій друг. От дуже важливо розуміти. Я не зовсім погоджуюся там з рабами, знаєш, воно не зовсім солідняк. Але дитина має відчувати захист, дитина має відчувати підтримку, але дитина має розуміти відповідальність. Тому що якщо дитині, знаєш, там в дупку цілувати, все робити, можна скалічити дитину. А так, внутрішній стержень має показувати тато і мама на власному прикладі, як реагувати на ту чи іншу ситуацію.
Ну, зараз всі, в сім'ях розповсюджена ситуація – це булінг. Як ви ведете програму «Один за всіх», там бувають такі різні сім'ї. Чи стикались ви з сім'єю, яку, ну, батьки, можливо, булили сильно дитину, і в дитини стався як психоз. Вона морально вже зрушена, в неї вже психіка понижена.
Була одна цікава історія, вона є в етері, можеш її знайти для себе уривки подивитися. Мати розлучилася з батьком дитини, це дівчинка, там мати зловживала спиртними напоями, дівчинку не підтримувала, пізніше вона почала зловживати спиртними напоями разом з дівчинкою з цією.
Скільки їй було років?
одинадцять. Потім в дванадцять у дівчинки стався перший статевий акт, її зґвалтував друг цієї жінки. От, от дитина пішла по життю, знаєш, от як каліка просто, як моральна і фізична каліка. Знаєш, чим це все закінчилося?
Коли чергова пиятика відбувалася е, в помешканні цієї жінки, вона посварилася з власною донькою, власна донька її вбила, затягнула її е, в парник, закопала в парнику, посадила зверху огірки і помідори і пішла далі пити. Через чотири дні тіло завонялося, засмерділося і знайшли вбиту маму. Оце наслідки булінгу дорослих по відношенню до дітей в сім'ї.
Ну, винуваті батьки спершу.
Ну, дівчинку все рівно посадили, тому що вбивати не можна, але те, що призвело до цієї трагедії, це якраз батьки.
Ну, буває таке, що діти можуть булити батьків. Як ви ставитесь до цього і чи були у вас такі випадки, коли приходили до вас на, на програму і казали, мене там дитина булить?
Так, були такі випадки. От, а це інша сторона відсутності виховання, коли до нас на програму звернулася жінка, яка стала героїнею Тіктоку. Там шістсот, мільйон переглядів в Тіктоці було. Донечка п'ятнадцять років почала маму, а ну знову ж батька в сім'ї нема, маму доводити до сказу, там робити навпаки, жінка починає там психувати щось, там викрикувати доньці. А донька це все фільмувала і викладала в Тікток. Мільйонні перегляди. І от ця жінка просто, вона згорьована, вона офігевша просто така. Вона приходить до нас в студію, каже, люди, спасіть мене від доньки. Тому що донька зробила з мене посміховисько на весь світ, вона мене навмисно доводить, а потім фільмує і викладає в Тікток. От така ситуація теж була. Починаємо розбиратися. Мама, коли народилася ця дівчинка, розлучилася з чоловіком, вона займалася своїми справами, вона там влаштовувала особисте життя, вона влаштовувалася на роботу, а про дитину забула. І дитину виховала хто?
Вулиця.
Вулиця. Правильно. І от цей продукт, який виховала вулиця, почав знущатися з мами.
Ну, про, ну просто хайп над мамою.
Ну це просто фігня якась реально. Я, я їй кажу, слухай, мала, ну ти розумієш, що не можна так з мамою, ну просто не можна. А вона каже, так я її за маму не сприймаю.
Бо мама не підтримувала її дитину.
Мама не сформувала в дитини відношення до себе як до мами. І це теж велика трагедія. Ти маму свою поважаєш?
Там.
І мама тебе поважає і любить.
І тато, і Віктора.
І та... Ні, ну тато в тебе взагалі, і дядя Сірожа.
Ну, я думаю, що якщо б в нашій, в нашій країні була розповсюджено так само, як в Європі, ну, наприклад, батьків роблять безправними до своїх же дітей. Просто забирають ну, права дитину там або до родичів, або в дітдом. Чи вважаєте ви, чи, ну, чи це є правильно і чи потрібно, щоб це в нашій країні розвивалось?
Однозначно, інститут вилучення дітей має бути. Просто так дитину ні в кого не вилучають, там здати на органи або ще кудись там в Емірати в рабство. Скільки ми працювали з проєктом «Один за всіх» з соціальними службами, які займаються цим, можу сказати, що просто так дітей не вилучають. Це вже потрібно таким конченим бути, щоб забрали дитину. Це потрібно там пити горілку при дитині, там, якимись там дорослими глупостями займатися при дитині. Тоді вилучають. Коли у нас коли зйомка була на програмі, хлопчику п'ять років було, у хлопчика вибитий передній ряд зубів і пальчики зламані. Без гіпса, без нічого дивляться в різні сторони. Це мама його так карала за те, що він не хотів спати. Звісно, дитину вилучили. Тому та, такий інститут, як е, програма по вилученню дітей, він має бути. Це дитині спасіння просто, тому що ну, забивають. У нас же реально двадцять п'ять відсотків населення відверті маргінали. Давай дивитися правді в очі. Вони не зосереджені на сім'ї, вони зосереджені на задоволенні якихось природних потреб. А діти як наслідок цих потреб. Тому вони нікому з них і не потрібні. І тоді їх захищає держава.
Добре, вам це розповідають. Якщо б ви б йшли по вулиці, наприклад, і побачили ситуацію, там, де мама або батько може вдарити свою дитину, як ви би себе повели в цій ситуації?
Взяв би батька за ухо, відвів би, викликав би поліцію.
<laughs> Так коротко. Е, добре, які закони в нашій країні е, вам не, ну, не подобаються до відношення до дітей або до батьків? Які би ви б хотіли додати, а які би відкинути?
Мала, стану президентом, я все додам, все те, що треба. Я тобі обіцяю. От. Е, законів дуже насправді багато. Але я би застосував американську форму відношення до дітей. Дитина захищена настільки в Сполучених Штатах Америки, що є навіть відповідальність не тільки за домагання до дитини, а за спробу домагання. Що це означає? Якщо дитині там піцейола привіз піцу і віддає, якимось чином він доторкнувся до дитини так, як дитині не сподобалося, це реально кіпіш на рівні штату.
Угу.
Я не кажу про те, що потрібно всіх зашугати. Кожен має знати. Якщо він навіть в думках щось з дитиною зробить і спробує фізично наблизитися, йому буде буцигарня років на п'ять. Оце належний захист прав дитини. Якщо в нас дитина має право на пенсію, там за загибелю батьків, ще за щось, вона її точно отримує. От у нас закони недопрацьовані, тому що дитина там має право е, на житло. У нас, наприклад, дитина, яка е, виховувалася в дитячому будинку, вона стовідсотково гарантовано має право на квартиру після того, як вона виходить з будинку, з цього, з дитячого будинку. Та фіг там. Виходять, а в нас черга два мільйона людей. Чекайте, ждіть. По відношенню до дітей це нечесно. Якщо держава не здатна забезпечити ці потреби, потрібно змінювати що? Керівництво держави. І все. От е, ми завжди там, коли приїжджаємо на фронт, ми спілкуємося з людьми. Якщо командир не здатен забезпечити тепловізорами, дронами, там ще когось, йди з Богом. Прийде людина, яка зможе це зробити, і зробить. Все.
Ну, ви є за професією, за освітою адвокат, правильно?
Правильно.
Чи звертались до вас діти за підтримкою? Бо, можливо, їхні батьки, ну, не підтримували, а з ними сталася така ситуація, ну, які ви там розповідали. Чи звертались до вас діти?
Ну, це ж одна з ситуацій, коли дівчинка оця зґвалтована розплакалася. Розумієш, тут справа в тому, що дитина отримує дієздатність з вісімнадцяти років. Тобто підписувати документи, укладати угоди. Дитина до мене може звернутися просто, от як ти до мене можеш звернутися.
Угу.
Але для того, щоб адвокат почав діяти, мені потрібна угода про надання правової допомоги. Без угоди я не можу діяти. Але й тут є хитрість. Адвокат почув проблему дитини, повідомляє уповноважені органи, уповноважені органи беруть короткочасну опіку над дитиною і вже тоді з адвокатом укладають угоду без батьків. Тобто, ну, з усіх ситуацій є вихід абсолютно нормальний. Багато раз дітки зверталися за допомогою і завжди вони отримували цю допомогу. Ну, тому що, я не знаю, у мене от, е, з приводу дітей, у мене, знаєш, такий пунктик свій. От якщо дитина у небезпеці або вона згорьована, е, має за це точно хтось відповідати, тому що так не має бути.
Ну, діти навчаються у школі. Е, Що би ви би поміняли в школі, а що би додали? Бо тому що кажуть, що діти е, можуть е, психологічно собі порушити психіку через школу. Там булінг, е, там діти до неї лізуть, так само вчителі мо- мо- ну, можуть бути винуватими.
Та, так, так, так.
Якщо ви б стали президентом, як ви недавно сказали, що би ви змінили у школах?
Дуже легко, мала. Отак. Чого бояться підлітки, які роблять незаконні речі?
Як думаєш?
Бояться, ну, відповідальності за те, що
Бояться бути викритими.
викритими.
Згадай, коли там Маша вдарила Петю, підходять до Маші і кажуть: Маша, а на що ти вдарила Петю?
Але вони ситуацію, ну, не знають.
Вона каже, я не била.
Вона ж вдарила.
А вона каже, я не била.
А камери?
О, молодець. Це перший крок. Обладнати всі учбові заклади камерами відеоспостереження. І там зараз розповідати мені будуть після нашого підкасту, що це втручання в особисте життя дитини. Це безпека дитини. Коли дитина далеко від батьків, ми, як батьки, передаючи дитину в учбовий заклад, укладаємо усний договір про безпеку дитини в учбовому закладі. Якщо учбовий заклад не забезпечить безпеку, а як учбовий заклад, наприклад, у державній школі може забезпечити безпеку дитині, якщо там е, напівп'яний дід Іван сидить охоронець, якому там ходять старшокласники, пенделі дають, ну він не забезпечить охорону. Да і охоронна фірма навіть не забезпечить, тому що е, булінг також буває там, знаєш, між дівчатками в жіночому туалеті там зайшли, нагупали там або зробили якісь такі недобрі речі з іншою дівчиною. Ну, тисячу варіантів, коли дівчатка між собою там б'ють, там роздягають їх, фотографують, потім в інтернеті публікують. Відеокамери.
Але є такий випадок. Е, мені здається, що е, коли батьки дають дитину в школу, вони мають нап- ну, написати дозвіл на камери, бо тому що, мені здається, е, нам постійно казали психологи в школі, що ми не маємо права знімати інших ді- ну, дітей, бо це є е, відповідь перед законом.
Скажіть, будь ласка, той психолог безтолковий, який тобі це казав, тому що ви, ти виходиш на вулицю, мільйон камер на тебе дивиться. Ти на це сильно даєш дозвіл?
Ні.
Система в кожному місті «Безпечне місто». Підлітки, неповнолітні, малолітні ходять. От ти коли-небудь зараз от вийдеш з Києва, вийдеш з цього приміщення, будеш іти по Києву.
Так.
Підніми голівоньку і подивися, скільки камер на тебе дивиться.
А в школі там же як приміщення приватне.
Громадське місце, як школа, так і вулиця. І це система безпеки. Ми ж не кажемо, наприклад, ставити камери в туалеті.
Да, бо це.
Ми не, ми, ми не кажемо ставити камери в роздягальні, де дівчатка переодягаються на фізкультуру. Ми кажемо про те, що камери мають бути встановлені в публічних містах. От камери встановлені, разом з тим батькам передається логін і пароль від цих камер, і батько або мама можуть дивитися, що відбувається в школі, В онлайні. Відповідно, якщо батько і мама отримують дозвіл до користування цими камерами, вони надають свою згоду на ці камери автоматично. Тому там я ж кажу, я, те, я теж е, від колег чув тисячу разів, як це так? Камери, жити під прицілом. Кажу, люди, у вас кукуха поїхала, вийдіть в місто, подивіться, скільки камер.
Так, це доказ є. От, наприклад, аварія. Вони ж мусять мати камери, щоб подивитися, хто, хто винуватий, бо кожен буде захищати свою сторону.
Так, так. Правильно.
Але в когось може бути сильніший адвокат, який може захистити, а в когось ні.
Ну так.
Але треба камери, щоб доказати, що інший правий.
Це доказ. І е, інші камери, вони дисциплінують. Дивись, коли крадій іде по вулиці, і він дивиться шикарний особняк. Думає, блін, тут можна вкрасти і оте, оте, оте. Але на заборі написано, ведеться відеоспостереження. Ну він же туди не полізе. Навіть якщо його там немає. Зараз всі секретики розкажемо.
Зараз на... <laughs> Зараз на даний момент ви дуже добре спілкуєтеся з моїм батьком. А й мені цікаво, люди, які потрапляються вам на вашому шляху, як ви до них ставитесь? Вони можуть бути невідомими, простими людьми. Як ви, ну, від чого у вас залежить ставлення до людей?
Від людяності. От е, з самого дитинства мене батько вчив. Не посада прикрашає людину, не статус в суспільстві. Людину прикрашає тільки людяність і його душа. Я абсолютно нормально можу спілкуватися з міністром, я можу абсолютно нормально, точно так же, з повагою спілкуватися з охоронником в супермаркеті. Тому що це люди. І я ніколи в житті не ставив себе вище за людей. Можливо, тому я ставив ведучим один за всіх. Тому що, в першу чергу, я людина. Якщо я дивлюся, що до мене відносяться як до лайна, я такою скотобазою стану, що навіть ніхто не очікує, що я можу зробити. Тому е, в повсякденному, в буденному житті я з всіми людьми спілкуюся на рівних. Я ніколи в житті не ставив себе вище за інших. Батько в тебе красунчик. Він військовий волонтер, він допомагає. І для мене честь спілкуватися з ним, тому що він, ну це не жополиство, я просто кажу, це приклад сім'янина, точно, приклад батька і приклад людини. Чесний, відповідальний чоловік, який точно за свою сім'ю порве. Класно. Мала, тобі пощастило.
<laughs> Дякую. Я сподіваюся, до вас ніхто не буде ставитись погано, так як вам не буде подобатись. І дякую вам за таку розмову. Що ж, це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук.
Дякую.
І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!